Алоха, ютубоглядачі, Freddy знову з вами. Сьогодні у нас рубрика «Грай задарма» і гра, яка називається Frauki's Adventure. Пригоди Франкі. Я так розумію, це гра буде нам розповідати про пригоди дівчини. Я подивився стосовно цього розробника, він нібито з Британії. А якщо чесно, ну, дуже важко знайти якусь інформацію по розробнику, який, ну, майже нічого нема. Ну, він інді-розробник. Про інді-розробників це дуже важко. При тому він розробляє ще одну гру, і розробка відбувається сумісно з американськими та британськими розробниками. Ну, побачимо. По Твіттеру зараз X, я, ну, подивився, нібито звичайний розробник. Тому, ну, спробуємо, побачимо, що за гра. Так. New Adventure, нові пригоди. І, да, так, тут тільки є англійська мова. Я сподіваюся, тут не буде тексту. Франкі, I need your help. Come along now. It's time to... <laughs> Мені потрібна твоя допомога. Прийди скоріш сюди, час до роботи. Ух ти! <laughs> Прикольно. Ось і ти, Френкі. Щось мале. Зараз зачекайте. Так, маленькі зламались. Деякі жахливі маленькі інопланетні роботи розбили свій корабель тут і захоплюють все. Вони думають... Вони забрали мої 4 чудові самоцвіти Примс Гем і висмоктують з них всю енергію. Йди туди з моїм благословення, blessing, це благословення, та знищ тих роботів. Я хочу свої геми назад. Я сподіваюся, це весь текст. Так, як тут... Так, стрибок. Що? Яблуко. Як мені його підібрати?
Так, присідати вниз, стрибати пробіл, вліво-вправо. Тут в налаштуваннях тут немає. Повернутись. <laughs> Звуки тут прикольні. Що? Це мої томати. І перед тим, як ти спитаєш, ні. Я не дам жодного. Я не хочу. Добре, я не хочу жодного з них. А, це. Ого! Так, це одне і те ж саме. Коротше, дідок тут вирощує томати. Ого! Це наш ворог? Бабах. Гаразд, дайте мені зброю якусь. Що це за яблуко? Як мені його взяти? F, D, Z? Ага. That was pretty. Слухайте, а мальовка реально прикольна. Ось що це було досить дивно. Що це взагалі таке? Що ж, це не важливо. Що? Відчуваю дивне відчуття. Моє нутро хитається щоразу, коли я вдаряю по ньому. Ага. Гаразд, так, я можу би. Ага, X перекат. Добре, ми вже можемо битися. Так, це. Я натискаю це, відбуваються якісь звуки, але нічого. Може, з яблуком щось можемо зробити? Гаразд. Так. Не відкривається, гаразд. Що робити? Я не знаю, що робити. Мені сказали, йди знищ роботів. Ага, тут. Коротше, тут пройти не можна, але коли я роблю І це все, що я можу зробити?
Окей, я знищив якусь. А, о. О, смачно, яблуко. Я можу. Це ух ти. Для відновлення здоров'я. Гаразд. Угу. Це я shortcut відкрив? Що вона скаже мені? О, ти позаду мене. Що? Sneaky, що це значить? Да, якась підступна річ. Sneaky little thing. А, ну да. Чи не так? В будь-якому разі. Це щось. Seal. А, seal — це печатка. Ця печатка щойно була зламана, тепер залишається відкритою, дозволяючи вам піти іншим. Ой, не дочитав. Коротше, ми можемо робити, що хочемо, я так розумію. Що там? Frogland Ruined. О, ось і музика. Окей. А я вниз можу зістрибувати? О, можу. Гаразд. О, якщо я вниз і в будь-яку сторону, я можу. А, так. <laughs> Я камінь. А як те серце мені дістати? Ага. Я можу дивитись, натиснути вгору. Ага. Гей, Френк, підійди ближче. У мене невеличкий сюрприз для тебе. Ге-ге.
Угу. Все. <laughs> Game over. Слухайте, це якийсь цей. Dark Souls, не Dark Souls, господи, не можна порівнювати всі ігри з Dark Souls. Нюанс в тому, що якщо я так розумію, якщо я помираю, всі вороги відновлюються. Так. Так, ну ти це вже казав. Ну от. Ти мав для мене сюрприз, тепер я маю сюрприз для тебе. Так. Що таке? Вони казали мені дивитися в оча, слідкувати за маленькими демонами. Остерігатися маленького демона, такий розходиться навколо зеленого енергетичного меча. Але я почав думати, що вони просто возилися зі мною. Я й стою і чекаю, щоб її підірвати вже кілька місяців. Нічого, я почуваюся таким дурним. О, не хвилюйся, я впевнена, ти знайдеш її скоро. Окей. Це що таке? Це я? Ух ти, я можу чіплятися. А, я зрозумів, я можу підбирати ці. Слухайте, а прикольні тут механіки, я вам скажу. Це реально класно. Так. Тут є щось на кшталт double jump а. Я можу чіплятися за стіни. Вилазити. Слухайте, а це реально прикольно. Ну, пересування тут реально. О, я в шоці.
Тут якщо. Слухайте, може, з геймпада буде краще грати? Я якось потім. А! Угу. Що там? Ці гриби не виглядають безпечними для їжі. Гаразд, я і не збирався їх їсти, я не думаю, не розумію, чому ти вирішила їх. Прикольно. Якась квітка, до речі. Ой, а можу тут прикольно. Ох ти! Level design тут доволі також класний. Так, і це. А як це підібрати? О, ж серце, це. Need hit. Це серця покращують, здають мені більше здоров'я. Це дає можливість битися трохи довше. Прикольно. Оце так. <laughs> Ага, я побачив. Так. А як мені те яблучко підібрати? Може, отут. Ні, я не можу. А це що таке? Refreshing. А, це поливалка, напевно. Гаразд, а яка ціль гри? От не розумію. Ай-яй-яй. А так а як я це робив? А як я робив рибок? Ага, вниз. Зрозумів. Вниз і в сторону.
Я відкрила ще одну печать. Це чудово на... А, ну це я шорткати відкриваю. О, тиблочко. А, я не можу до тиблочка дістатись. А як? А я можу? А як мені нагору дістатись? А, з тобою поговорити можна. Кожен... Коротше, я зрозумів. Зрозумів, що тут... Отак от треба їх вбивати. Так. Так, і тепер, щоб з'їсти його, мені затиснути це треба. Я відновлюю ХП. Гаразд. Вона якась спортсменка чи що? Ти хто? Френкі? Це дійсно ти? Я думаю, я з'їв занадто багато грибів. Ага. Ай-яй-яй, боляче. Та як він... Так. Угу. Коротше, тут варіантів пересування доволі багато. Так. Є контакт. А як мені... Тю. А як так? Тю. А! Не стріляй в мене. Тут так, яблучко. Щось мені не вдається яблучка зберігати.
Так. А що це таке? Explorer Token Discovered. Токен дослідження відкритий. А це що? Ого, а я. <laughs> А це цікаво. О, shortcut. А де це я? Ага, це я в самому початку. Я не розумію, як мені туди потрапити. Ой, тут. Коротше, ми там впали. А, ми ж там. Зачекайте, я ж можу. Мені з вами не цікаво розмовляти. Що за Battle Bar? Добре, все, що потрібно в зборі, але це. Коротше, я зрозумів, нас спіймали. Ага. Окей, well, це трохи і змінює. Почнемо шоу. Ти хто? Deadly Killer, Assassin. До битви. Ой-ой. Ого. Я повернувся назад. Коротше, я думаю, на цьому закінчимо. Хай це буде коротке. В принципі, я думаю, що не знаю, як вам, але мені реально гра сподобалась. Тут є багато, багато що цікавого, реально тут цікаві механіки, цікава. Ну, не скажу, що тут є сюжетка, можливо, ну, це реально схоже на. Ага, і тут зачинено. Це реально схоже на таку. Я зараз помру. -1. -2. Так.
Коротше, я не знаю, я зрозумів, як це робити, але це реально важко робити з клавіатури. В принципі, це, ну, сама гра цікава, реально позалипати в неї трошки можна, там, ну, побігати. В принципі, непогана музичка тут. А, і ось ми повернулися до цього от хлопчака. Так, я думаю, так, все, годі, годі, годі тут бігати, стрибати. На цьому все. Дякую, що були зі мною. Я посилання на цю гру залишу в Telegram, тому підписуйтесь. Посилання на Telegram буде в описі під відео. За Discord, я думаю, поки забудемо трошки, тому що я, чесно, не знаю, що з Discord робити. Бо я не знаю, як його вести і все таке інше. І та й з Telegram у мене, чесно, не дуже багато ідей, як його розвивати, але, чесно, розвивати потрібно. Знову цей ніндзя. Треба буде розібратися, як з ним боротися. Гаразд. Підписуйтесь на Telegram, на YouTube, підписуйтесь та вмикайте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, і от можете дізнатися реально про такі от прикольні безкоштовні ігри. Ця гра повністю безкоштовна, тому заходьте в Steam, можете ввести назву гри або підписатись на... Ага, не можна. Гаразд. Або підписатись на мій Telegram і отримати посилання прямо в ньому. Там я намагаюся не забувати, але інколи забуваю, тому можете нагадувати мені, розміщати посилання на всі ігри, в які я граю. Кого такі ігри можуть зацікавити. Гаразд. Хай вони от постоять один з одним. І найголовніше – це підтримуйте наших військових. Хлопці і дівчата на передовій захищають нас з вами, потребують підтримки. Тому навіть маленький донат на маленькі збори, маленькі фонди. Зараз я реально бачу, що зборів стає все більше, але вони не втрачають своєї важливості. Ці всі збори, вони продовжують, дають можливість нашим військовим нас захищати, обороняти нашу країну. Тому підтримуйте, донатьте, волонтерте і займайтесь суспільним розголосом резонансних подій стосовно командирів, які не бережуть особовий склад, стосовно штабів, які не виконують свої обов'язки, а просто існують, і в яких там кум, брат, сват, він сидить на зарплаті плюс 100 тисячам додаткових виплат і просто викачує гроші з нашого бюджету. Тому суспільний розголос – це наша основна зброя, як для тих, хто знаходиться в тилу. На цьому все. З вами був Freddy. Алоха.